Земля на розі вулиць Пилипа Орлика та Небесної Сотні вже майже тридцять років у власності громади собору Різдва Христового. Її цільове призначення – будівництво та обслуговування будівель релігійних організацій. Там мали збудувати господарські та адміністративні будівлі. Багато років тут був місцевий радіоринок. Нині церква просить підприємців звільнити їхню територію. Підприємці відмовляються.
Але ми це строїли.
І за наші кошти частично цей храм побудував.
Ми давали гроші на це. Дуже багато.
Ми прийшли рано, сітка вже стояла.
А сітка стояла ранком, да.
Без попередження, без нічого.
Вчора не було сітки.
Вам зараз шукають місце, депутатська група ініціативна.
Проти.
От, нам шукають місце. А нащо це спішити, якщо в понеділок буде засідання?
Не церква, а Малик, лічно Малиш.
Представники собору пояснюють, підприємців попереджали заздалегідь та свої дії називають законними.
Ні, права вони не мають торгувати. Законного права вони не мають торгувати. Їм запропонували на Дубінському ринку, вони не захотіли. На Калинівському ринку вони не захотіли. Вони хочуть біля, біля Рути. Ну там же приватна земля, хто їм там дає. В якийсь час вони колись і платили, я не знаю той час. Ну, якісь пожертви давали, вони тоді й торгували. А за останні два роки спитайте усіх підприємців, кому вони заплатили копійку хоча б. Тут знаходилося дев'яносто два робочих місця. Зараз працює десять робочих місць. Чому вісімдесят підприємців знайшли собі місця, де торгувати і торгують, а ці десять чоловік, вони роблять тут це.
Правоохоронці повідомили, що протиправних дій зі сторони представників собору не зафіксували. Територія ринку, згідно документів, належить церкві. Ми поцікавилися у містян, що вони думають про майбутню долю радіоринку.
Я не з Чернівців, але з Н О С Т. Мені здається, що він дуже погано виглядає. Я пройшлась, мені стало страшно. Подумала, може, мене хтось там підріже або щось таке.
Я думаю, що варто знести, якщо чесно. Бо ну, він мішає нашій архітектурі. Це неправильно там той радіоринок. Я так вважаю. Не знаю, як всі остальні. Там церква, ну, люди ходять молитися, ну, не гарно там.
Ну, я думаю, що ну, ті люди, які там працювали, вони повинні десь працювати.
Нехай буде. Корисно, деталі буває, там купляємо.
Так. То ви за те, щоб він залишався там, де він є?
Так.
Краще, напевно, щоб там було щось красиво зроблено, може його перенести в другий.
Журналісти Сі чотири продовжують слідкувати за ситуацією. Надія Фіщук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.